Друзі, усім вітання! На зв'язку компанія fresh auto. Маємо в наявності ось такий автомобіль B M W X п'ять двадцятого року на трьохлітровому дизельному двигуні, автомат, повний привід, адаптивна L E D-оптика, двадцяті диски в супергарному темно-синьому кольорі. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи. Е, присутня камера заднього вигляду, електрокришка багажника. Все працює. По салону все дуже охайно, без нарікань. Е, Біжимо далі по комплектації. Мертві зони, е, чорні шкіряні карти, музика Harman, пам'ять сидінь, все електропідсвіточка гарна. Зручні чорні шкіряні сидіння, так само все електро. Е, Підігрів як передніх, так і задніх сидінь. Відразу ка- показуємо задній ряд вам. Все без нарікань, супер стан. Сядемо, заведемо. Е, Присутня е, проекція на лобове скло, е, віртуальний, е, віртуальна приборочка, е, мультируль з підігрівом. Все гарно, всі екранчики працюють. Камера заднього вигляду так само. По салону в загальному взагалі без нарікань, як і по всій машині. Е, Машина знаходиться у Рівному та варта вашої уваги. Тому кого вона зацікавила, пишіть нам у Директ або телефонуйте. Всім гарного дня!